Більшість великих виробників смартфонів випускають не тільки слухавки, але й аксесуари до них. Якщо ж говорити про навушники, то Xiaomi, Meizu, Oneplus, Umi – всі вони виробляють під своїм брендом пристрої для персонального прослуховування звукової інформації. В цю ж когорту виробників вирішила приєднатися і компанія Doogee. Її нові внутрішньоканальні навушники отримали назву Doogee Vienna, тобто Відень по-нашому. І тепер ми з вами разом з'ясуємо, чи варті вони звання міста, що є всеєвропейським центром музичної культури. Корпус навушників є поєднанням двох матеріалів – алюмінію і пластика. З алюмінію виконана основна частина корпусу, в якій розташована котушка динаміка плаваючого типу. Ця частина корпусу має рельєф по периметру поверхні і пофарбована в червоний колір. Зовні на неї одягнутий такий собі захисний каркас чорного кольору, який, ймовірно, виконаний з пластика. Корпус роз'єму гарнітури, а також пульт керування з мікрофоном виконані з того ж самого сплаву металу і пофарбовані в той таки червоний колір. Маркування лівого і правого каналу, а також логотип виробника на корпусі роз'єму виконані білою фарбою. Поєднання цих трьох кольорів, на наш погляд, вибрано просто ідеально. Звісно, знайдуться ті, хто скаже, що їм таке виконання не припало до смаку. Але ж навіть Віденський державний оперний театр Штатсопер, який є музичною меккою не лише Європи, але й всього світу, також спочатку розкритикували за дизайн. Творці будівлі Віденської опери черпали своє натхнення в ранньому французькому відродженні, проте їх зусилля не були гідно оцінені сучасниками. Постійна критика з боку віденської знаті, а також несхвалення тогочасного кайзера Франца Йосифа призвели до трагічного кінця обох архітекторів. Перший з яких повісився, а другий помер від інфаркту два місяці опісля. Історія свідчить, що з тих пір і до кінця свого життя Франц Йосиф уникав різких оцінок, особливо коли йшлося про твори мистецтва. Повернімося до сучасних витворів. Гарнітура Doogee Vienna має напівпрозорі силіконові амбушюри, які, на відміну від Xiaomi Piston ві два, які ми назвали одним із найкращих внутрішньоканальних навушників торік, мають білий колір і більш складну конструкцію подвійного типу. Дріт гарнітури повністю гумовий і не має обплетення, яке, як ви і самі знаєте, з часом просто розпушується. Є тут і пульт керування з мікрофоном, що розміщений на правому дроті, який йде до правого вуха. Однак він же виконаний з пластику під метал. З погляду на якість звуки Doogee Vienna просто неймовірні. Вони гучні, високі частоти гарно пропрацьовані, але найбільше уваги тут приділили саме низьким частотам та басу, які дозволяють вам максимально зануритись в такі стилі музики, як Deep House, ар енд бі та хіп-хоп. А от звичні для Штатсопер класичні мелодії, на жаль, відтворюються не так природньо і трішки відсторонено. Однак, якщо ви дружите з руками і на вухо вам ніхто не наступав, то, озброївшись дирижерською палицею і трішки погравшись з налаштуванням еквалайзера в телефоні, навіть пісня «Yesterday» у виконанні оркестра Джеймса Ласта зазвучить дуже і дуже автентично. Говорячи про Doogee Vienna та Відень, варто зазначити, що не так вже й далеко куцому до зайця. Ці навушки виглядають дуже стильно. Так стильно, що хоч у рамку став, а ще при цьому звучать гучно і чисто. А вишенькою на цьому торті стане ціна, яка в Україні починається від трьох сотень гривень. Тож тепер пальма першості серед внутрішньоканальних навушників по праву переходить до Doogee Vienna. Якщо ж у вас є кращі варіанти, то залишайте коментарі внизу під відео. А на цьому в мене все. Ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на наш канал і не забувайте, що ми лише робимо огляди. Вибір завжди залишається за вами.